Як зупинити падіння економіки України? Що мають робити реформатори і до чого готуватись людям? Про це говоримо сьогодні в нашій студії з наступними політиками, експертами, активістами та журналістами. Отже, сьогодні з нами Victor Galasyuk, народний депутат, Радикальна партія Олега Ляшка. Victor Galasyuk, будь ласка.
Дякую. Сьогодні наша фракція Радикальної партії подала свої пропозиції уряду, прем'єр-міністру щодо дуже суттєвих змін як податкової бази, так і бюджетної, для того, щоб з одного боку віднайти додаткові кошти для державного бюджету без підвищення податків, за рахунок мінімізації корупції, мінімізації контрабанди на митниці, за рахунок детинізації заробітних плат, тобто мова йде про зниження єдиного соціального внеску і...
Так ви про це будете розповідати, ви будете тут на трибуні.
Так, але я хотів наголосити на коментарі, чому ви кажете, чому цей проект він зараз не затверджений.
Це ж не питання.
Тому що пішли не по тому шляху, щоб спочатку уряд затвердив і його вніс, а потім він не був узгоджений коаліцією, і опозиція нам би казала, бачите, ви не можете порозумітися між собою. Ми пішли шляхом живого процесу дискусії. Тобто кожна фракція, член коаліції надає свої пропозиції. Ми зараз фактично формуємо нову податкову базу, на якій буде сформований той бюджет, який буде коаліційним. Бо якщо ми є члени коаліції, ми маємо впливати. І це ми зараз робимо.
Добре, Victor Galasyuk, будь ласка, ваше питання.
Шановні колеги, ну абсолютно тут підтримую пані Оксану, що це було нашою принциповою вимогою, щоб коаліційна угода ввійшла в програму дій уряду невід'ємною частиною. Це перше і дуже важливо, бо вона напрацьована дуже системно. Друге, що те, що стосується земельної реформи, то вона в коаліційній угоді прописана продовження мораторію на відчуження сільськогосподарської землі, тобто жодного продажу землі, але при цьому закладені дуже важливі норми в коаліційній угоді. Обіг прав оренди землі, тобто можна здати в заставу, можна, значить, захист прав селян прописаний щодо того, щоб орендна плата була виключно в грошовій формі, для того, щоб посилити соціальний розвиток села за рахунок тих величезних латифундій, для того, щоб вони ділилися з селом на розвиток інфраструктури. Тобто там дуже багато речей системно прописаних в аграрній реформі, здешевлення кредитів для агропереробників. І от тепер наше завдання сьогодні прослідити, щоб це все було враховано в проєкті державного бюджету, щоб він був інструментом розвитку економіки, а не просто інструментом, скажімо, виживання.
Відчувається, що ви в коаліції. Віктор, ви не маєте ще цього документу.
Нацбанку. Товариство, ми не знаємо позиції Нацбанку, бо ми надвічі на наше запрошення не
Victor Galasyuk, будь ласка.
Шановні
приходить глава Нацбанка на бюджетний комітет.
А вже ж. А чому до сих пір вона не в відставці?
колеги,
Чому вона не наказана до сих пір? Вона ігнорує народ, вона ігнорує Верховну Раду України. Чому до сих пір оця Гонтарева, злочинниця, очолює Національний банк?
Це питання у вас до кого зараз?
До депутатів.
пане Петро,
До депутатів, до всіх, так?
Да.
по-перше, на ваше питання, да, значить, однією з пропозицій, які ми сьогодні офіційно передали прем'єру, і в тому числі є механізми імплементації, це підвищення мінімального рівня заробітної платні в Україні як мінімум до 2000 гривень.
Якщо ми це сьогодні не зробимо за рахунок тих інструментів, які ми пропонуємо, то ми матимемо систему, в якій люди просто є жебраками і вони не здатні забезпечити свої конституційні передбачені права на їжу, на житло, на гідне існування своєї родини.
Це виступ.
Тому,
Вибачте, пане Вікторе, ви про це будете розповідати з трибуни. Давай Віктор Галасюк.
Але, до речі, радує, що у них інфляція швидше йде трошки, ніж у нас.
шановні колеги, я хотів би наголосити на тому, що ми категорично проти логіки розглядання бюджету як, скажімо, затягування пасків і таким шляхом порятунку країни, бо це є неможливо.
Якби це було про... Якби у нас не було.
За рахунок затягування пасків цього зробити неможливо.
Але зараз це так виглядає.
Тому ми сьогодні подали прем'єр-міністру уряду свої пропозиції щодо того, які ввести новації в податковий, в бюджетний кодекс для того, щоб перейти від бюджету виживання до бюджету порятунку, відновлення економіки країни і соціально-економічного захисту громадян. Я хотів би розповісти вам тільки про ключові з них. Перша і одна з найголовніших – це детинізація заробітної платні шляхом радикального зниження єдиного соціального внеску. Так як зафіксовано в коаліційній угоді, до 18% з 41 із встановленням запобіжника, що конкретна людина навіть за рахунок зменшення цієї ставки не має сплачувати менше, ніж минулого року. Тобто це є реальний механізм детинізації заробітної платні. Для того, щоб заробітна платня платилася не в конвертах, щоб з неї сплачувались податки. І це декілька десятків мільярдів гривень додаткових надходжень за рахунок податку на доходи фізичних осіб. Бо тоді стає вигіднішим платити легально, а не давати якісь там хабарі в податковій. Деофшоризація економіки, те, що сьогодні вже звучало. Ми наполягаємо не тільки на денонсації угоди з Кіпром, а на денонсації тих угод з офшорними юрисдикціями, які існують поза цією угодою. І це має не тільки економічний вимір, це є механізм боротьби з корупцією, бо в офшори виводяться кошти, які потім ніхто не може знайти. І для того, щоб українські політики не мали такої можливості, це треба зробити, і це реальний крок. Наступне – це запропонували ми звільнення від оподаткування прибутку, який реінвестується в українське виробництво. Для того, щоб не тільки, скажімо, відсікти офшори, для того, щоб той, хто залишає гроші працювати в Україні, вкладає у виробництво, а не в спекуляції, а не в якісь фінансові схеми, щоб він мав можливість в цей час зменшити своє оподаткування. І це призведе до збільшення надходжень до державного бюджету, в тому числі через інші податки в середньостроковій перспективі. Дуже важливо це запобігання ухиленню від оподаткування при експортних операціях, так зване трансфертне ціноутворення. Що сьогодні відбувається? Ті сировинні олігархи, вони за кордон продають товари, які коштують, наприклад, $100, вони його продають по 3-4 долари. Для того, щоб цього не було, конкретна норма в податковий кодекс. Що...
А яка мета такого демпінгу?
А?
Яка мета такого демпінгу?
Ну, мета заниження податкової бази, щоб мати Прибуток платити в тій юрисдикції, де нема взагалі податку.
А виводять податок на прибуток не
Україна нічого не отримує.
Тобто в офшорах.
То абсолютно це виправляється наступним чином. Прив'язка цін експорту до світових товарних бірж. Це дуже конкретна пропозиція, на якій ми будемо наполягати. Наступне – це те, що принесе понад 30 мільярдів гривень додатково до бюджету без жодного збільшення податків, податкового навантаження на громадян. Це запровадження на митниці єдиної інформаційної системи, інтегрованої з Євросоюзом. Для того, щоб автівка, яка заходить з Євросоюзу, щоб був наскрізний контроль, щоб не було такого, що в'їжджає одне, а потім у нас по базі виїжджає інше.
Це називається розірваний транзит.
Абсолютно.
Так нафтопродукти завозили в країну.
Тобто це колосальні кошти для державного бюджету.
І завозять, ви кажете.
Тому ми наполягаємо на чому? На тому, що в бюджетному процесі, по-перше, бюджет ми маємо розглядати як інструмент розвитку, а не просто інструмент виживання. По-друге, що жодного затягування пасків для найбідніших людей, для тих, хто живе на заробітну платню, доки ми не використаємо всі резерви, які колосальні є. Подолання корупції, подолання контрабанди, подолання офшоризації і так далі. Введення додаткового податкового навантаження на олігархів, оподаткування предметів розкоші. Чому одні люди мають шикарні яхти, літаки, ювелірні вироби, а інші люди мають платити військовий податок 1,5% заробітної платні? Та це є просто аморально. Наша пропозиція щодо військового податку, значить, це запровадження, розширити податкову базу для військового збору, для того, щоб платили не просто найбідніші люди, як сьогодні, заробітної платні, а для того, щоб оподатковувався інвестиційний прибуток, банківські проценти, все те, що має бізнес. Хай це буде по нижчій ставці. Ми порахували, що...
Пане Вікторе, на жаль, лише хвилина в ефірі.
Добре, якщо одна хвилина, значить я закінчую. Дві головних наступних пропозиції. Це запровадження програм тимчасової зайнятості для біженців з Донбасу, Криму, для безробітних, для того, щоб здати сьогодні зайнятість. Це державне замовлення на будівництво, це державне замовлення на створення інфраструктури, це скерування коштів через Державний банк розвитку, кредитно-експортну агенцію на відродження української промисловості, щоб були робочі місця, щоб була заробітна платня і з неї пенсії. І остання, одна з ключових пропозицій – це ініціювання мораторію на обслуговування державного боргу України до того, поки не буде припинена військова агресія, не буде стабілізації. Бо не дотримується Будапештський меморандум. Ми розуміємо, що члени цього, підписанти цього меморандуму є нашими кредиторами, інші країни, в тому числі через МВФ. Тому ми кажемо, що в бюджеті наступного року аморально закладати погашення державних боргів 60 мільярдів гривень. Це, розумієте, це більше, ніж на охорону здоров'я. Це в 4 рази більше, ніж сьогодні закладено по цьому року на оборону. Тому ми кажемо, мораторій треба ініціювати на те, щоб не сплачувати наші відсотки і не нараховувати їх доти, доки ми не виправимо ситуацію в країні. Я думаю, що наші країни-партнери мають зрозуміти, що альтернативою цього є тільки дефолт.
Дякуємо.
Тому треба на це погоджуватись.
Дякуємо. Дякуємо Віктору Галасевичу. Спасибі, вибачте.
Дякую.
Часу вже немає ні на питання, взагалі ні на що немає, окрім, ну, все-таки підбити підсумки нашого голосування. Отже, приклад реформ якої держави є найкращим для України, звісно, Ну, це думка наших телеглядачів. Отже, перше, Польща 16%, Грузія 31%, Сингапур 8% і нам потрібен власний шлях розвитку 45%. Ну, я сподіваюся, що цей власний український шлях має бути результативним та ефективним. Дякую за вашу увагу. Ви дивились програму «Сьогодні про головне». До зустрічі.